Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати такого снігура. І спочатку намалюємо верхню частину голови. Малюємо таку дугу. Снігур буде дивитися в лівий бік, і тут у нього буде дзьоб. Пропускаємо це місце для дзьоба і домальовуємо далі животик. Це теж така дуга, але більша за розмірами. І звідси намалюємо спинку лінією вниз під нахилом. І ведемо лінію далі для хвостика. Тепер намалюємо дзьоб. Ось тут малюємо маленьку дужку, від неї таку галочку, посередині якої малюємо лінію. Далі кругле око, усередині якого зіничка напівмісяцем. У снігура верхня частина голови чорна, тому ми це зараз позначимо ось таким чином. Така дужка, і тут вона закінчується. Тепер не вистачає крила, яке зараз ми і намалюємо. Звідси починаємо малювати лінію вниз трошки хвилькою. І ось тут вона повторює контури животика. Тут ось так закінчимо крило. Домалюємо довгенький хвостик, він звужується на кінчику. Нижня частина животика у снігура біла, тому ось такою лінією ми це позначаємо. Крило також має неоднотонне забарвлення, зверху воно буде сіреньке, а знизу чорне. Ось такою лінією ми це відділяємо. І частина крила, що ближче до животика, ще має сіру смужку, позначимо це двома лініями. Тепер намалюємо лапки. Дві лінії близько одна до одної. Малюємо тепер пальчики.
І так само намалюємо другу лапку, але закінчуватись вона буде трошки вище, через те, що пташка сидить боком, ми бачимо першу лапку ближче до нас і дальня лапка здається меншою. І двома паралельними лініями під нахилом намалюємо гілочку, на якій буде сидіти снігур. І тепер будемо розмальовувати. Чорним розмалюємо верхню частину голови. До речі, снігур – це символ зими та Різдва, і побачити снігура вважається доброю прикметою. Тепер чорним розфарбуємо крило, ось цю частину. Смужку залишимо поки білою, тепер тут і зробимо чорним хвостик. Сірим буде частина крила, що лишилась. Цю смужку також зробимо сірою. Червоним розмалюємо животик за виключенням нижньої частини, яка знаходиться біля хвостика. Дзьоб я зроблю темно-сірим. А гілочка та лапки будуть коричневими. І снігур готовий. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.